Всім привіт! Продовжуємо знайомство з норвезькими сухими пайками з арктичною серією. Сьогодні у нас меню 7. Як я вже знаю, це меню для сніданку шоколадні мюслі. Дуже цікаво на них подивитися. Відкриваємо. Нас зустрічає ось такий журавлиновий енергетичний батончик, вологі серветки, шоколадно-горіховий крем, кава розчинна, жуйка. Мені пощастило, в мене сьогодні дві жуйки. Основна страва – шоколадні мюслі, ложка, хлібчик, енергетичний напій зі смаком персика і пакет. Все, більше нічого. Давайте почнемо з основної страви, з шоколадних мюслі. Відкриваємо верхню застібку. Ось такі мюслі у сухому вигляді. Я особисто бачу багато молока, не знаю, як щодо шоколаду. Напевно, він там десь сховався. Заливаємо окропом. Ось так трішки не долю. Мені здається, що так буде норм. Перемішуємо. До речі, одразу запахло шоколадом. Закриваємо пакет і чекаємо 3 хвилинки. Поки що давайте зготуємо каву. Де у нас тут кава? Ось вона.
Як і в попередніх меню, звичайна розчинна кава. Ось така. Тепер приготуємо розчинний напій, енергетичний. Поки що мені зустрічалися тільки два види: це персиковий і, здається, ще був лайм-лимон, щось таке. Ось такий він зовсім сухий всередині. Це вже холодною водичкою заливаємо. Щось я, здається, мало насипала. Давайте помішаємо. Ось так вже краще. Журавлиновий протеїновий батончик. Ось такий він. Хліб. Щось новеньке. Поки що не зустрічала такого. Ось такий хліб. Дуже схожий на те, що зустрічається в MRE. Шоколадно-горіхова паста. Ми її якраз на цей хлібчик і намастимо. Ось так він гарно намазується.
Ось подивіться зблизька. Ще у нас є жувальна гумка, аж вистрибує вона з пакування. Ось такі звичайні дві подушечки. Трішки в мене перебої зі світлом. Так, наша каша, наші шоколадні мюслі вже зготувалися. Давайте подивимось. Ух ти, вони стали зовсім шоколадні. Висипаємо до тарілки. Ось такі гарячі, шоколадні з молоком. Мабуть, все ж таки я додам ще трішки води, бо шоколад не весь розтаяв, не весь розтанув. Тож, ось таке у нас цікаве меню, як і в попередніх, два напої, основна страва і солодощі. Залишайтеся з нами, буде багато цікавого.